Республіка Сан-Марино – це крихітна держава на півдні Європи, розташована у гористій місцевості без виходу до моря. Єдиним сусідом Сан-Марино є Італія. Її землі повністю оточують територію країни, площа якої становить шістдесят один квадратний кілометр. Окрім розмірів території, Сан-Марино примітно також і те, що вона є першою республікою у світі. Ця країна була заснована у далекому триста першому році. Дослідники приписують зародження Сан-Марино каменяреві Маріну, який заснував на схилах гори Тітано християнську общину. Нині населення Сан-Марино налічує близько тридцяти тисяч чоловік. Але завдяки розвиненому туризму лише за місяць країну відвідує у вісім разів більше людей. Незважаючи на те, що ваші володіння малі, ваша держава одна з найбільш гідних у світі.
Свята Васа та троє її синів Феогній, Агапій та Піст жили у місті Едеса, що в Македонії. Всі вони постраждали за Христа в часи гонінь імператора Максиміана Галерія. Чоловік Васи, який був язичницьким жерцем, доніс правителю на свою дружину і дітей. Незважаючи на погрози, вони відмовились принести жертву ідолам. Тоді на очах у матері почали катувати дітей, а потім усікли їх мечем. Затим святу Васу заточили у в'язницю і не давали їй їжі. При наступних катуваннях сповідниця залишилася неушкодженою від вогню, води і звірів. Тоді мученицю кинули у море. Але несподівано для всіх підплив корабель, і троє світлоносних мужів підняли її. Через вісім днів Васа сама зійшла з корабля на землю. Сповідницю спочатку побили палицями, а потім обезглавили. Кров праведників – єдине письмо на землі, яке неможливо стерти.
Переклади на грецьку мову творів імператриці Катерини Другої зробили його відомим. Грецькому богослову Євгенію Булгарісу запропонували переїхати в Росію. Спочатку він отримав місце придворного бібліотекаря, а у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Катерина призначила його архієпископом новоствореної Слов'янської Херсонської єпархії.
Під час відвідання імператрицею Херсона архієпископ Євгеній виголосив у палацовому залі привітальну промову грецькою мовою. На знак вдячності Катерина дозволила йому віддалитись у Петербург для наукової праці. Архієпископ Євгеній Булгаріс прожив понад дев'яносто років і залишив після себе сорок опублікованих і десять рукописних творів з питань богослов'я, філософії, лінгвістики та історії. Моральний характер дорослої людини – це те, що людина зробила і робить сама з собою.
Один із найбільших православних храмів Києва – Свято-Микільський собор Покровського жіночого монастиря. Він був збудований з ініціативи великої княгині Олександри Романової. Чернечий подвиг та догляд за хворими стали основною метою засновниці відомої Київської обителі. Її ідея була підтримана на державному рівні. У закладенні Свято-Микільського собору третього вересня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року взяли участь перші особи Росії – імператор Микола Другий та його дружина Олександра Федорівна. Проект храмової споруди, виконаної в московсько-ярославському стилі, розробив архітектор Володимир Ніколаєв. У наш час Свято-Микільський собор повністю відреставрований і знову служить духовним потребам сестер монастиря та його численних прочан. Душа, яку веде дух, шукає вираження в прекрасних формах невидимого світу, куди манить її своїми діяннями дух.
У наступному випуску. За його старанною молитвою пішов сильний дощ, і посуха в Смоленську скінчилася, преподобний Авраамій Чудотворець. Сільські вулички з білими хатами та пишними деревами, квітучі лани льону та гречки – такі улюблені мотиви творчості художника Михайла Беркоса. Сьогодні чергова річниця з дня освячення печерного храму Феодосія Печерського у скиті Пречистої поблизу Києва. Український історик та краєзнавець Петро Михайлович Добровольський.